У триста двадцять шостому році в Єрусалимі було віднайдено дві найвизначніші християнські святині – гроб Господній та життєдайний хрест. За переказами, саме з цією метою мати Костянтина Великого, свята рівноапостольна імператриця Єлена, здійснила далеку подорож із Константинополя до Палестини. Після тривалих пошуків хрест Господній було знайдено на місці капища богині Венери в Єрусалимі. Аби надати змогу всім тим, хто став свідками чудесного знайдення, вклонитися Святому Хресту, Єрусалимський патріарх Макарій підняв його і воздвигнув на гору. Відтоді й було встановлено святкування Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Хрест воздвижується, і місто торжествує, і народи звершують святкування.
Найдавніший храм сучасної Росії, шедевр давньоруського зодчества, Софійський собор Великого Новгорода. Згідно з літописними джерелами, у тисяча сорок п'ятому році князь Ярослав Мудрий та його дружина княгиня Ірина прибули у Новгород до свого сина князя Володимира. Тоді ж відбулося урочисте закладення Новгородської Софії. Будівництво храму тривало недовго, і вже у тисяча п'ятдесятому році собор був освячений. Але є відомість, що чин освячення був здійснений двічі. Вдруге це сталося тисяча п'ятдесят другого року, коли собор був розписаний фресками та прикрашений іконами. Минули століття. Храм став відділом музею-заповідника, але тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на прохання патріарха Олексія Другого його повернули Руській православній церкві. У серпні того ж року собор був освячений втретє. Храм – це шматочок неба на землі або острівець Небесного Царства.
Скрипаль Жак Тібо, піаніст Альфред Корто, віолончеліст Пабло Казальс – це знамените тріо на початку двадцятого століття приголомшило своєю грою весь музичний світ. А Жакові Тібо принесло славу найкращого скрипаля планети. Із сольними концертами він почав виступати одразу після закінчення Паризької консерваторії. Дуже скоро митець завоював авторитет найкращого інтерпретатора творів французьких композиторів.
Окрім того, Жак Тібо – це ще і чудовий педагог, засновник Вищого музичного училища у Парижі та міжнародного конкурсу імені Лонг Тібо. Нині ім'я найвидатнішого французького скрипаля першої половини двадцятого століття з гордістю носить консерваторія в місті Бордо. Підкорений Париж називав його прекрасним принцем і був ним зачарований.
Природні умови цього парку сприяють формуванню своєрідної і багатої флори та фауни, первинна краса і велич яких вражає. Ужанський національний природний парк. На сусідніх довколишніх землях, навіть на словацькій і польській стороні, не побачиш такої краси. Ці скарби природи є нашою національною гордістю. Ужанський парк розташований у гірському масиві Східних Карпат і є невід'ємною складовою частиною єдиного у світі тристороннього польсько-словацько-українського міжнародного біосферного заповідника Східні Карпати. На території парку збереглося шість дерев'яних храмів шістнадцятого-сімнадцятого століть. Також працюють кілька пішохідних науково-пізнавальних маршрутів і екологічних стежок. Серед місць і предметів світу цього є такі, в яких і через які відкривався та відкривається Бог.
У наступному випуску учитель церкви, великий проповідник, богослов та аскет, святитель Іоанн Златоуст, сторінками історії одного з перших вищих технічних навчальних закладів Російської імперії Харківського політехнічного університету, автор трьох романів «Звичайна історія», «Обломов», «Обриву», російський письменник Іван Олександрович Гончаров, невтомний дослідник та популяризатор історичної спадщини українського народу, герой України Михайло Іванович Сікорський.